Привіт, друзі! Розпочинаю новий влог. Сподіваюсь, що в мене вдасться його завантажити, бо я, чесно кажучи, частенько цим грішу, записую якісь шматочки, а зрештою їх не викладаю. Ось тільки що займалася своїми трояндами. Це мені подарунок був від чоловіка на 14 лютого. Ми, до речі, взагалі ніяк не святкуємо цей день, сказати чесно. Але от мені приємний такий знак уваги з його боку, що він мене щороку так от вітає символічно букетом троянд або букетом будь-яким іншим. От, а буває і букета й немає, буває тортик. Ну, в цьому році був тортик, букет троянд і ще й сертифікат в Єву на 500 гривень. <laughs> Я собі зробила інтернет-замовлення. От зараз я на другу зміну буду їхати і хочу забрати. Рівно на 500 гривень замовила, щоб не більше, не менше. Покажу, що замовила. Троянди гарні, залишила їх в ось цій слюді. Ну, так ніби казали, що краще їх зберігати, тому що вони зараз ці перепади температур в будинку, то так вони краще стоять. Ну і вони дійсно стоять непогано. Я їх обрізаю періодично там і, скажіть, то я скажу, ну, під кутом і міняю водичку, щоб вони стояли. Взагалі, оце так вам показую, у мене тут трохи такий бардак, можна сказати, безлад. Треба вже, планую на вихідних зайнятися прибиранням. І в шухлядах треба поприбирати, бо також, бо зна що тут робиться. Да. Короче, <laughs> всяке, всяке таке. І в шафі, я, до речі, нещодавно чистила телефон і знайшла відео, де в нас тут перестановка була в кімнаті, то планую все ж таки вам відзняти наше до і після. В нас була стара шафа, ще уявіть, минулого або позаминулого року я це відео робила. І аж тільки оце мені дійшло, що я його, виявляється, не змонтувала, а шафа у нас уже нова. Єдине, що можу сказати, по дуже вигідній ціні ми її, цю шафу, взяли. Так що так, що тут вам показати на швидку руку, бо вже треба збиратися. Себе не показую, бо в мене на голові такий кошмар. <laughs> Зараз бистренько щось треба зробити, бо вчора просто помила голову і лягла. Настільки я якось втомилася. Мій халатик <laughs> домашній. Так, ага, покажу вам фотку.
Це ось тут я <laughs> не вийшла, це у нас такий був робоче таке зібрання, і була там така, знаєте, як будка, куди заходиш і робити можна було миттєві фото. То от я залізла в ту будку, ну як залізла, ну сіла така, типу, як телефонна будочка. Натиснула, але так як я не знала перший раз, що там і до чого, і ось четвертий кадр не зовсім <laughs> вдалий вийшов. Тут ще так більш-менш, а на цьому то трохи я так скривилася, але вже не стала перефотографовуватись, думаю, нехай так собі і буде. А це творіння Маркуші. Він мене вітав ось так ось із мамам. Бачите, як дитина написала «мамам». <laughs> З Днем закоханих. Це його вчитель. Да, вчитель вітала. І ось тут ще його друг в класі привітав. Так, ну, в принципі, мабуть, і все, що хотіла. Ось і Іверліт. Це мій новий такий догляд-лікування зараз. Ну, про це розповім, мабуть, згодом. Мабуть, в порожніх баночках трішки покажу, що закінчилося. І трошки, мабуть, про своє лікування. Це в мене розація і як ми з косметологом лікуємось. От такі от, друзі, справи. Все, наразі побігла, а там щось вам ще у влозі покажу. Покажу вам, друзі, трішки таких продуктових покупок. Можливо, для багатьох із вас це буде якась новина, одне із цих пакетиків. А для мене ось, наприклад, вчора була новина. У нас нещодавно ми для себе відкрили такий супермаркет, він називається «Рулька». Я не знаю, чи це мережа магазинів по всій Україні, чи це він тільки у нас такий. Ну, словом, натрапили ми на таку рибку, яка називається зубатка. Якщо чесно, я ніколи про неї раніше не чула. І вчора зайшла в інтернет, звернула увагу на те, що люди прям беруть, багато розбирають, тому що, дивіться, хороша ціна така, 89,90, це навіть, скажіть, мойва посмажити, да, вона дорожче коштує, ніж ця зубатка. А насправді дуже корисна риба. Ну, тут вона, звичайно, така заморожена, переморожена. В нас вона розмерзалася в холодильнику, тому що саме так радять її розморожувати. І я бачу, що вона і в холодильнику ще не геть відійшла. Отакі ось, а тут це вона була загорнута в контейнер, а ще можна було, це залишки ми забрали, її взяти отак от. Бачите? Я читала дуже гарні такі корисні властивості в цієї риби. Ну, прям льоду, звісно, тут ой-ой-ой. Да, дивіться, який шар льоду. Ось воно потрошку відходить. М'ясо дієтичне, біле, це з родини окуневих. Вона те, що я прочитала. І взагалі дуже багато класних властивостей. Вона смачна і корисна рибка, як виявляється. І, в принципі, запах який в неї тут. Ну, морський запах, морський. І вона, ця риба, до речі, може досягати до 2 метрів, по-моєму, коротше, вона може виростати. І переважно живе на глибинах, десь там в камінці, в нори якісь вона занурюється. Коротше кажучи, навіть має товсту шкіру, ну це, мабуть, така більш молоденька риба, має товсту шкіру, з якої роблять ремінці і різні отакі вироби, уявіть. Ну, коротше, спробуємо ми цю зубатку. Взяли, але ж не знали, що це, просто орієнтувались на те, що розбирають люди, і потім, зрештою, почитала в інтернеті, дійсно цікаво. Так, ще вам покажу <laughs> з цього супермаркету, там дуже смачні креветки. І ось вперше ми взяли креветку не готову вже, а яку треба самому варити, тобто свіжозаморожену креветку. Ціна взагалі 339 гривень за кілограм, друзі. Ну, просто і з тих, що ми брали вже готові, просто які треба було розморозити, то креветки дуже смачні. Подивіться, яка креветка. Запах просто, от знаєте, як сидиш на морі, в Чорноморську десь, і от тільки-тільки ці рибаки наловили цих креветок. Хто коли-небудь такий вайб ловив на морі, то ви мене зрозумієте. Це взагалі, наче от дядько Сергій тільки-тільки прийшов з тими креветками, бо я пам'ятаю, ми з батьками їздили і ходили чоловіки на ранкові улови креветок. От прям запах взагалі бомба. Так, це таке. Ну, а зараз я вам покажу делікатес. Не лякайтеся, бо, можливо, для більшості з вас це така новина. Воно не естетично виглядає, це на любителя, але у нас не всі це їдять, але полюбляють. Це свинячі хвостики, друзі, ось такі, ось так вони виглядають. Не дуже апетитно, але моя мама смачно їх готує в соєвому соусі з приправами. Можливо, якщо буде У мене таке відео буде підходящий момент, то я обов'язково вам покажу, як вони виглядають в готовому виді. Вигляд мають який в готовому стані. <clears throat> От, тому отакі хвостики, я не знаю, яка їх ціна, не пам'ятаю вже, але ми їх отак от побагато беремо і дуже вони смачні, тушкуються. Отакі ось покупочки. Все, на цьому буду завершувати це відео, бо якщо зараз його не складу, то вже потім знову воно загубиться, забудеться. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть, чи куштували ви таку рибку, чи куштували ви хвостики свинячі. І до нових зустрічей. Дякую за ваші лайки, коментарі.